Всім привіт, я в А Т Б, запрошую вас з собою на перегляд акцій і знижок. Ультрапастеризоване молоко фірми «Своя лінія», від, е, жирність два і п'ять відсотків. І ціна зі знижкою тридцять сім п'ятдесят, в кого є карта тридцять п'ять шістдесят. Е, це те молоко, що довго зберігається. До речі, жру-, зручно поклали собі в холодильник, або навіть не хол-, не в холодильник, і знаєте, що у вас є молочко в запасі. Шоколадки Лакмі від Рошен великі. Є з полуничкою, а є інші смаки. І зараз на них дуже класна знижка. Дивіться, майже сто гривень знижка з полуничкою дев'яносто дев'ять дев'яносто, а, замість сто дев'яносто сім. З цілим р-, лісовим горіхом сто сімнадцять вісімдесят замість двісті тридцять три. Е, з мигдалем, кокосовим кремом та рисовими кульками сто гривень замість сто дев'яносто сім. І з арахісом, карамельно-арахісовою начинкою теж сто гривень замість сто дев'яносто сім. Ковбаса варена фірми «М'ясна лавка» до пюрешки першого сорту. І зараз покажу, може вам буде цікаво склад. М'ясо сімдесят відсотків, свинина, в тому числі жирна десять відсотків, м'ясо куряче яловичне, м'ясо механічного обвалювання куряче, стабілізатор білковий зі шкури свинячої, сироватка молочна суха, крохмаль, вода, сіль кухонна, стабілізатор, підсилювач смаку, антиоксидант, прянощі, імбир, перець і барвник. Так, вона зараз зі знижкою. І ціна зі знижкою сімдесят дев'ять дев'яносто. Майонез фірми «Своя лінія». Легкий, двадцять вісім відсотків жиру, п'ятсот грамів в упаковці. Зараз на нього знижка. Е, тридцять два тридцять ціна зі знижкою. Також знижка на майонез, е, «Своя лінія» п'ятдесят відсотків жиру, сорок два дев'яносто ціна зі знижкою. І знижка на жирний майонез «Своя лінія» шістдесят сім відсотків, але його вже розібрали. Бачите, мабуть, полюбляють жирненьке. сорок сім п'ятдесят ціна зі знижкою. Е, до речі, для тих, хто гудить фірму «Своя лінія», ось цей майонез двадцять вісім відсотків жиру. Бачите, його виробляють на заводі «Оліс». Так що читайте етикетки перед тим, як хаяти якийсь продукт. Ціни на м'ясо в А Т Б. Якщо комусь цікаво, нажміть на паузу і роздивіться.
Так, печінку розібрали, бачите, була по майже шістдесят п'ять гривень. Фарш. Фарш домашній, це ціна за півкіла. Знову фарш, теж ціна за півкіла. Так, це щось так отсвічує. Угу. Е, котлетки. Бачите. І котлета глобино. Ковбаски для грилю. Чесникові різні ковбаски. Так, це якесь м'яско. Ага, суповий набір глобин. Шашлик мікс. Ціна двадцять сім гривень за сто грам. Свинина курятина в маринаді. Шашлик по-кавказьки. Навіть зі знижкою. І реберця в маринаді. Так, це, мабуть, стейки. Так, стейки. Ціна тридцять сім гривень. І стейк такий тридцять п'ять гривень. Кури, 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 гуси. Що ж це таке? Ага, тушка охолоджена, розумний вибір. І четвертина задня, розумний вибір. Бачите, ось так. А це, а це стегно наша ряба. Від нашої ряби майже сто гривень. Крило. Це якийсь суповий набір, мабуть. Так, набір для супу. І що це? Фарш, знатна курка курячий. Теж зі знижкою, бачите. Знов знатна курка, грудка. Теж зі знижкою. І філео, м'ясо стегна, без кісточки. Від наша ряба теж зі знижкою. І це щось таке. Наша ряба філе міньйони. двісті сорок гривень ціна. Ось вони ще, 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 ще. Криля у вишневому маринаді. Ціна сто п'ятдесят, сто п'ятдесят чотири гривни майже. І стегно в соусі Chicken Bit сто шістдесят п'ять гривень. Ковбаски для гриля нямські з вершковим маслом і травами зі знижкою, бачите?
І жарко тріо гриль сто вісімдесят сім і сардельки-мартадельки майже сто дев'яносто одна. Філадельфія Оріджинал сто двадцять п'ять грамів в упаковці. І зараз зі знижкою. Сир фірми Сот, це польська фірма, у них дійсно смачні сири. І зараз знижка на Маздам сир, пластинами порізаний, на сир Гауда. І знижка на сир цієї фірми безлактозний. Зверніть увагу, хто, хто купує безлактозну продукцію. Зараз по знижці червона рибка від «Своя лінія» і червона рибка від фірми «Норвен». Також по знижці ікра мінтая. Ковбаса сервелат фірми «Добро», варена копчена, вищий сорт. До речі, коли вищий сорт у ковбаси, це значить гарна ковбаса. І ціна зі знижкою сто тридцять чотири гривни. Філе куряче, продукт з м'яса птиці, копчено варене, фірми «Своя лінія». І зараз на нього знижка триста одна, триста одна гривна. Ціна зі знижкою. На знижці зараз копчений окорочок. Окорочкарик. І ціна зі знижкою двісті тридцять сім, якщо є карта А Т Б двісті двадцять п'ять. Сирок вершковий Кому Тенеро зараз по знижці е, майже дев'ятнадцять гривень. І знижка на сирок Кому з беконом. Теж майже дев'ятнадцять гривень ціна. Бринза фірми Кому м'яка ніжна, зараз по знижці п'ятдесят гривень. І сир інсалата фірми Кому м'який, це колись його називали фета, теж п'ятдесят гривень. І на знижці філата преміале. шістдесят гривень, якщо є карта А Т Б, шістдесят три, якщо нема карти А Т Б. Паста томатна фірми День у день, двадцять п'ять відсотків, триста грамів у баночці. І ви знаєте, я її купляла не раз, класна, і на смак класна, і по густоті, і влітку я її додавала у консервацію, у ікру синіх, то смачна, вона завжди так. Це новий продукт, як тільки новий продукт, воно і за якістю класне, і за смаком. Так що дійсно рекомендую, обов'язково собі візьму. І знижка на неї для тих, у кого є карта А Т Б тридцять один тридцять. Також на знижці паста Чумак двадцять п'ять відсотків жиру, теж триста грамів в упаковці.
На знижці зараз рідкий порошок Грюнвальд. Велика пляшка три дев'ятсот літра і маленька двісті. Гель для прання дитячого одягу Сатін три кілограми в пляшці зараз на знижці. В кого нема карти А Т Б сто тридцять чотири з копійками, в кого є сто двадцять сім з копійками. Так, і покажу, покажу вам, які є знижки на пральні засоби. Гель для прання Wash and Free, бачите, універсальний. Так, тут два сто баночка чи пляшечка, а цей побільше. Тут чотири кілограми вже чи чотири літри. Ось такий Смін. Засіб рідкий, м'який. І знижка на ось цей класний ополіскувач Азурі. Кондиціонер Роза і Лотос. Так, ціни на Сілан теж зі знижкою. І знижка на Ленорчик. Кетчуп Оліс шашличний двісті п'ятдесят грамів в упаковці зараз на знижці. І кетчуп лагідний теж на знижці від Воліс. Знижка також на кетчуп Чумак до шашлику. Сардина атлантична, натуральна, з добав-, з додаба-, з додаванням олії. І виробник Харків. Зараз я покажу, десь я знаходила. Так, виробник Харків. І ціна зі знижкою п'ятдесят п'ять гривень. На знижці філе скумбрії в олії і філе скумбрії в томатному соусі. Також знижка на шпроти в олії фірми Грааль. В олії шістдесят один п'ятдесят ціна зі знижкою. Знижка на печінку тріски від Ріга Голд. І знижка на лосось з овочами у власному соку теж від Ріга Голд. Так, виробник Харків. Бачите, а називається Ріга Голд. Від Ріги одна назва. Яйця, перша категорія, полтавське. І ціна п'ятдесят чотири п'ятдесят.
Ананас кільцями «Своя лінія» зараз на знижці сімдесят чотири п'ятдесят, ціна зі знижкою. І персики у сиропі теж на знижці. І на знижці ананаси шматочками у сиропі. Рататуй, ось така закаточка, чотириста сімдесят грамів у баночці. І ви знаєте, по складу схоже на кабачкову ікру. І зараз по знижці. Квасоля у томатному соусі «Своя лінія» зараз на знижці. Кукуруза «Своя лінія» теж зараз на знижці. І на знижці горошок «Своя лінія». Багато зараз знижок на різноманітні вафлі і печиво. Так, це вафлі від Рошен. З кремом, з какао. Так, а це що відсвічує так? Якісь снеки. На ось такі трубочки знижка. Знижка на такі вафлі з ароматом солона карамель «Своя лінія». На вафлі молочні клас з ароматом молока. Теж від «Своя лінія». На вафлі Артек від «Своя лінія» знижка. І на вафлі з какао і ароматом шоколаду. І знижка на малинові з ароматом малини. Також є знижки на такі невеличкі вафельки, бачите? Ось ще знижки. На вафельки Мілка знижка. Знижки на вафлі Рошен з какао і з горіхами. І знижка з кокосом вафлі, кокос і мигдаль. Шоколадки Мілка. На них зараз знижка. Мілка полуничка, Орео з горішком. Так, а це просто мілка молочна без всіляких добавок. І знижка на таку велику мілку з печивом Орео. Не знаю, кому як, мені більше всього подобається молочна мілка з альпійським молоком і мілка з полуничкою. Знижки і ціни на цукерки в А Т Б. Кому цікаво, нажміть на паузу. О, Milky Way, мені дуже подобається ця цукерка. Снікерс. О, ці взагалі смакота чоко. Коко-чоко у білому шоколаді. Лещина без знижки. Лукаси.
Так, і ще ціни на цукерки. Своя лінія з курагою. До речі, ці смачненькі. Шармік. Флорена на знижці. Червоний мак. Це від Рошену. І це звичайна своя лінія. Цукерки від Престиж Тартофіно. Тут, бачите, є з горішками. А є ось такі, бачите, типа Києва, мабуть. Київського торта, типа щось. Так, ціна тридцять п'ять гривень. Джекі, слівки, ленівки, вафельні цукерочки, труфальє, золота лілія. Так, флорена по знижці, такі по знижці. Це карамельки з різними начинками. Це з плюсиком від Рошен. До речі, оці цукерки класно, коли горло болить. Ой, джеліки взагалі смачні. Чим схожі на шалену бджілку. Рачки, корівка, Мілкі сплеш і віночок. І це якісь кольорові. Масло молокія, вісімдесят два відсотки жиру. До речі, це саме корисне масло, коли вісімдесят два відсотки жиру. І воно зараз на знижці. Ось вісімдесят шість гривень майже. Дивіться, це ця нашумівша ікра, червона, з лосося. І на неї зараз знижка в А Т Б. Цукор, кого цікавить цукор, на нього ціна в А Т Б двадцять п'ять дев'яносто кілограму пачки. Для тих, у кого є карта А Т Б, знижка на молоко і риску, варене, нежирне, своя лінія. Вершки Галичина, п'ятнадцять відсотків жиру, ультрапастеризовані, зараз на знижці. І на знижці вершки преміаля тридцять три відсотки жиру. До речі, з цих, що тридцять три відсотки жиру, класно робити креми для тортів.
Молоко щоденний збір. У цій пляшці два літри. Його вигідно брати, тому що тут чистих два літри. В основному кругом по лі... нема по літру, по дев'ятсот грам. А тут чистих по два, два по літрі виходить. Що вигідно. І знижка зараз. Мої чудові глядачі, всім дякую, що подивились моє відео. Дякую за лайки, за перегляди. До наступного відео. Пока!